Ось приблизно в такому самому віці розпочалася кар'єра найвідомішого армійського спортсмена України. Нині ж Олега Вірняєва знає весь світ, адже тепер він впевнено і наполегливо досягає успіхів на міжнародних змаганнях. Чемпіон світу, абсолютний чемпіон Європи, дворазовий чемпіон європейських ігор і переможець всесвітньої універсіади. 21-річний Олег уже здобув чимало титулів. Займатися гімнастикою хлопець розпочав ще, коли йому не було і шести. Та лише в 16, переїхавши з рідного Донецька до Києва, по справжньому зрозумів, чого прагне. Олег, коли прийшов, він був фізично слабенький. У нього там прийшов якісь заскоки. були на снарядах, і ми працювали, в общем-то, з тим так граючись, каже так, баливалися. Но потом в какой-то момент я посмотрел на него со стороны, и мне показалось, что это парень, с которым можно делать серьезные вещи. Підготовка по 8 годин на добу. І вже у 2012-му Олег виборює свою першу нагороду. Він був маленький, худенький, такой, не то що слабенький, а просто такий хрупкий. І виходити з цими гігантами боротися, я ще думаю, як можна їх побіждати, як можна з ними соревноваться. була не тяжкіла, тому що я їхав, у мене не було там каких-то виграти там или что то. есть ми їхали просто виступити. Ну і вийшло так, що я вже бы рассчитывал, що ми повинні попасть в фінал. Там просто потрібно було вийти своє зробити. получилось так, що я перший раз напав свою таку ідеальну комбінацію. Попав все, и проскочив, став вторым. Спортивна кар'єра гімнаста набирає обертів: перемога за перемогою, медаль за медаллю. Най така, мне кажется, дорогая медаль или как долгожданная, це був чемпіонат мира. Потому що он вже Европу завоювали, этапы Кубки он выигрывал, А вот у нас медалі не були на чемпіонаті мира. И вот эта первая медаль у Китаї, яка забрал на бросик, вона така приятна. Я думаю, не последняя. І Наставника і учня об'єднують дружба та віра в перемогу. Тренер Олега, спортсмен із великим стажем. Тож як ніхто знає ціну цим досягненням. У мене є моя програма. И чтобы, например, что-то усилить или что-то поменять, ему раз там, оп, придумал. Все, вот он раз там позвонил, там, завтра я это попробуем. То есть он такой даже, что он не может потерпеть до завтра, просто, знаете, ему уже так горит, все так хочется. Он раз мне предупреждает заранее, чтобы я уже что-то тоже придумал, он настраивался на завтра. Для меня и для моей жены он нам как сын родной. И вот, в общем-то, и все наши ученики наши, они нам как дети. Ми їх любимо всіх, і поэтому тому так все виходить. Буває, мне мені вже лені, просто не хочеться. Він там десь заставляє. есть тобто, я, я ж почему і не уйшов после Лондона, тому що я не готов уйти від нього зараз. Просто я знаю, що я зможу, наприклад, виграти золото на Олимпиаде, на Олимпиаде тільки з ним. З другим тренером я просто це не смогу зробити. Олега в усьому підтримують батьки. Аби хлопець міг професійно займатися спортом, родина переїхала до столиці. Мама, в принципе, вообще своей рабочей карьерой пожертвовала, чтобы я, например, всегда быть со мной, всегда помогать, водить меня в зал. Там все ну все для меня, короче, было с детства. То э, в большинстве это її заслуга, тому що може где-то, если бы она мене там где-то не ругала, где-то не подбадривала, Я вже давно і бросил би в детстве. останнім часом верняєво надходила безліч пропозицій виступати за інші країни. Йому пропонували шалені гонорари чи спокуситься спортсмен на такі заманливі перспективи гарячі обговорювали в мас-медіа. Я никогда не отказываюсь от этих предложений, я никогда не говорю нет. Ну и не говорю да, потому что я сейчас вот в некоторых интервью сказал, что получается за год до Олимпиады нельзя уходить. И я видел, многие люди восприняли это так, как будто я просто боюсь дисквалификации, только поэтому я сейчас не, не ухожу. Нет, это не так. Я не ухожу, потому что я хочу выступать за свою страну. Я живу там, где я родился. Я... Это мой дом. Мне здесь все нравится, все хорошо, просто. Другой вопрос, то, что нам, например, не соответствуют условия работы, то есть то, что мы не можем, например, конкурировать с теми же ребятами из других стран на их уровне, потому что у них просто на уровень выше условия. Я знаю эту жизнь, она вроде бы, конечно, и сладкая, и красивая, но дома есть дома. Понимаете, и делать, как говорится, карьеру или делать свое дело можно только у себя дома. Там ты, это орудие производства или зарабатывание денег, и все. Я Олегу сказав, що Олег, якщо ти хочеш робити кар'єру спортивну, яку хочеш, кар'єру ділить тільки в своїй країні. Це закон. Тренерське слово чимало важить для гімнаста. Тож, незважаючи на труднощі, він вірить у свою країну і впевнено йде до мети. Адже його найбільша мрія повернутись переможцем з Олімпійських ігор. Наряна Маркевич, Володимир Стройков, час -Ча».